Друзі, усім привіт! Короткий відеоогляд автомобілів, які маємо по наявності. Шкода Octavia Tour, 9 рік, 1,6 бензин, Peugeot 207, 1,6 дизель. Маємо декілька Opel Zafira з двигуном 1,8, Renault Scenic, Volkswagen Touran, свіженький тільки заїхав. 8 рік, 1,6 бензин, 7-місний, весь в рідній фарбі. Ще один Volkswagen Touran з бензиновим двигуном на автоматі 2004 року. Шкода Octavia Tour в кузові ліфтбек, 7 рік, 1,6 бензин. Ford Fusion, Golf 4, теж машинка тільки заїхала, скоро буде в продажі. Шкода Octavia A5, 1,9 дизель, 9 рік, на автоматі. Opel Zafira бензинова, 10 рік. Також є Opel Zafira 11 року, дизельна. Volkswagen Passat B6. Йдемо далі. Golf 4 на автоматі. Renault Trafic 2 літра дизель, 7 рік, 9-місний. Шкода Octavia A5. Машинка теж тільки заїхала. Скоро буде в продажі. Renault Scenic, 14 рік, 1,5 дизель, механіка. Ще одна Шкода A5, 8 року, 1,6 бензин. Десь в понеділок-вівторок буде вже виставлятися на продаж. 8 рік, 1,6 бензин. Шкода Фабія, 7 рік, 1,4 бензин в універсалі. Це в нас Америка, Ford Explorer 20-го року. Також буде в продажі. Шкода A5 у нас для клієнта. Volkswagen Jetta, 7 рік, 199 пробігу, 6400. Honda FR-V, 2006 рік, 1,7 бензин, 7 тисяч, 6 тисяч, перепрошую, автомобіль шестимісний. І Audi Q7, 13 рік, 3 літра дизель. Кого зацікавив якийсь автомобіль, телефонуйте. Телефон буде в описі під цим відео. Ціни та більш детальніше по автомобілях буде за телефоном. Також займаємось перегоном автомобілів на замовлення.
Телефонуйте, також є доставка автомобілів по Україні. Деталі за телефоном. Знаходимось місто Вінниця. Запрошуємо на огляд, на тест-драйв. Всім гарного дня та мирного неба.